Вітаю гостей і підписників каналу Bodr двадцять три. Сьогодні я хотів би підняти дуже важливу та актуальну тему, чи допустимі розваги, танці, продаж алкоголю, весілля, ігри та інші атрибути повсякденного життя під час війни, під час військового стану. Як ви знаєте, нещодавно в соцмережах пролунали скандали стосовно розваг у нічних клубах, танцях, про те, що порушували комендантську годину і так далі. Ну, я прихильник того, щоб дійсно певні види розваг, інтерактивних у тому числі, були дозволені, тому що неможливо заборонити усе. Тим паче людина буде все одно шукати їх. І всі мають право відпочивати, і всі мають право на розваги. Але все повинно бути в рамках закону та мати певні межі, тому що що надмірно, то нездраво. І якщо, наприклад, на таких заходах збирають, наприклад, на Зе Се У, чи для підтримки переселенців, чи постраждалих від війни осіб, то такі заходи потрібно дійсно проводити, а не тільки зганяти негатив щодо їх проведення. Як ви знаєте, діяла на початку війни заборона продажу алкоголю, але вона довго не протрималася, тому що економічно це було невигідно. І було поступово введено продаж з певного, певної години до певної. У різних регіонах по-різному це було. І якщо ви знаєте, з алкоголем потрібна також міра, бо надмірне споживання призводить до поганих наслідків, а помірне все ж таки є стабілізуючим фактором і, можливо, навіть якоюсь розрядкою у цю напружену годину. Ну і це, звичайно ж, наповнення бюджету, в першу чергу місцевого, тому що продаж алкоголю та тютюнопаління і тютюнових виробів є дійсно наповненням місцевого бюджету, і він втратив дуже великі доходи під час цієї заборони. Ще одна актуальна тема, чи потрібно проводити весілля, і чи це не танці на кістях і так, і так далі. З моєї точки зору хочу сказати, що дійсно це необхідно робити, тому що війна – це теж продовження життя. Це дійсно така сторона, яка може довго тривати і не один рік. Тому пари потрібно створювати, повинно продовжувати життя, потрібні нові комірки нашого суспільства і, звичайно ж, діти. Ну, без <laughs> весілля також з'являються діти, але ж, як то кажуть у народі, без весілля тільки мухи женяться і щось там розмножується. Тому я кажу, що весілля і позитив, який можливо зробити у тилу та й навіть на фронті, потрібно впроваджувати, потрібно робити. Як ви знаєте, пари організовуються навіть на війні, і доля зводить людей, і Бог над ними стоїть також. Тому весілля і пари, їх створення – це прекрасно і повинно бути завжди, як на війні, так і у мирний час.
Також є фундаментальною і іншою стезією життя людини це розваги, ігри і так далі. Також є думка про те, і вона висловлюється, що потрібно заборонити проведення ігор, будь-яких масових заходів і так далі і тому подібне. Ну, якщо брати чемпіонат України з футболу, то він проводиться без глядачів, виключно для онлайн спостереження або на телетрансляціях. Виконуються всі міри безпеки, при повітряній тривозі матчі призупиняють і відновлюють лише після того, як безпека відносно настає і повітряна тривога відміняється. Тому відмінити це також неможливо, тому що це престиж країни, це дійсно те, що країну виділяє з-поміж іншого, це розвиток спорту та молоді, яка до нього залучена. Ну і, звичайно ж, інші категорії, з які будуть приходити на тренування, на споглядання і, і так далі. Ну, якщо брати інтерактивні розваги, відеоігри і стрімінг, а також YouTube і інші блоги, блогерські стезії, то можна сказати, що це також допомагає і з великою кількістю допомоги зверталися як до них, так вони і надають. Наприклад, є ігровий канал OldBoy, який знаходиться на YouTube, і це він почав стрімити відносно недавно, а канал розвивати більш-менш після початку повномасштабного вторгнення. І це, ця людина дійсно заслуговує на повагу, тому що своїм контентом, своїми стрімами він збирає на З С У і дуже великі суми, як ви бачите з цього слайду. І це потрібно робити, потрібно популяризувати збори, донати на З С У, підтримку нашої армії, підтримку тих людей, які потребують дійсно допомоги у цей критичний момент. І наостанок скажу свою думку про благодійні концерти і, звичайно, їх проведення. У рамках безпеки це можливо робити. Навіть є виступи в укриттях і так далі. І не потрібно зупиняти життя, як суспільне, так і громадське загалом, тому що ворог цього й хоче досягнути, щоб життя на Україні зупинилося. Але ми в Україні цього не допустимо і будемо боротися до перемоги. Тому я вважаю, що все те, що було у нас у громадському житті до війни, потрібно і зараз. Але мати треба царя в голові, як то кажуть. Треба мати міру і не допускати таких ситуацій, коли, наприклад, на весіллях запускають салюти у неположену годину, чи, наприклад, ексцеси, які виводять е, органи правопорядку з роботи. Треба дійсно мати голову і робити все вдало, стримано і, найголовніше, помірно. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо вам не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Пишіть у коментарях вашу думку стосовно проведення таких заходів. І найголовніше, ми обов'язково переможемо. Разом до перемоги. Слава Україні!